Пропоную поговорити про майбутнє з огляду на ті події, які відбуваються. Якщо брати до уваги повідомлення Reuters про те, що Китай будує нове покоління підводних човнів, здатних нести ядерні боєголовки, і наприкінці цього десятиліття вони можуть бути вже завершені, це будівництво. Китай до чогось готується?
Так, безумовно, буквально за останній рік, я точно не скажу цифру, зараз не пам'ятаю, порядка 60 додатково боєзарядів ядерних було створено, і плюс до того були створені шахти пускові, значить, для ядерної зброї. І враховуючи всі меседжі, які видає і передусім Сі Цзіньпін, ну фактично він є імператором цієї держави, а позиції щодо нього зовсім немає. Ви ж бачили, як Ху Цзіньтао під руки вивели з зали цих з'їздів. Тобто фактично навіть в рамках такої дуже нам знайомої большевицької атмосфери не буде когось, хто може його стримувати. Я вже не кажу про те, що він буде, значить, очолювати країну скільки завгодно, оскільки змінили конституцію свого часу. Це одна історія. Друга історія: він поставив завдання до 27-го року Збройним силам Народно-визвольної армії Китаю бути готовими силою забрати Тайвань, якщо той не, скажімо так, не погодиться м'якими дипломатичними чи іншими шляхами. А ситуація така, що останні опитування громадської думки показують, що лише там 15 від десь відсотків китайців на Тайвані хочуть стати китайцями з однією сім'єю, тобто повернутися в родну гавань, як це, якщо ми запозичимо слова Путіна. Одна третина хоче, щоб було тривалий статус-кво, а інша фактично безкінечний. Тобто в такий спосіб тайванці кажуть, що вони хочуть бути незалежними, не називаючи себе незалежними, щоб не викликати вторгнення. І, звичайно, зростаюча агресивна роль Китаю по відношенню до сусідів. 20-й рік зіткнення, слава Богу, що не ядерною зброєю і не звичайною зброєю, а дубинками з індусами, хоча там були десятки вбитих і поранених. Потім те, що ми спостерігаємо в Південно-Китайському морі, і ну, останні буквально кілька років це нарощування і створення штучних островів, розміщення там інфраструктури воєнної, значить, більш активна діяльність як власне Збройних сил Китаю і прикордонників. Буквально минулого тижня блокували філіппінські судна, не давали можливість потрапити до островів, які належать з точки зору міжнародного права Філіппінам. Я вже не кажу про фактично гібридні форми агресії, це використання рибалок, їх кораблів, човнів для того, щоб блокувати прикордонні кораблі, воєнні кораблі інших держав. Ну і, звичайно, Китай дуже сильно претендує, є таке поняття там Цих сімі ліній мапа. Це фактично по-братськи Китай хотів би розділити Південно-Китайське море, яке надзвичайно важливе з точки зору рибних ресурсів, з точки зору енергетичних ресурсів, які там є, але найбільше, оскільки через нього йдуть шляхи постачання і сировини, такої як нафта, і на азійські ринки, там японські, південно-корейські, можете собі уявити, які обсяги, і зворотній збіг, звичайно, цих товарів, які йдуть до Сполучених Штатів чи до Європи, там, чи якось, ну, інших частин світу. Тобто ми бачимо наростання напруження, і особливо, от коли в Сполучених Штатах прокинулися і збираються зменшувати свою залежність, передусім в високих технологіях, виробництві чипів, то звичайно, що всі ці речі, вони складаються в єдину картинку, що Китай готується до можливого вторгнення в Тайвань, захоплення його. Його стримують зараз неготовність. Ви сказали про підводні човни. Так, вони готуються і намагаються посилити свій ракетний потенціал, і також намагаються, скажімо так, надолужити, оскільки вони не дуже добре володіють технологіями використання авіаносних груп, авіаносців, і, власне, вони це все роблять, ну, на високих парах. Наша війна, тобто війна Росії проти України, вона дещо стримує Китай, бо він дивиться, що буде, чи є готовність Заходу, передусім Сполучених Штатів, йти на потужні і такі, скажімо так, витратні кроки, щоб нас підтримати. Це одна історія. І друга історія, що ця ідея, що занепадає Захід, оскільки ми бачили, як драматично Сполучені Штати виходили з Афганістану, ця теза зараз не підтверджується. Бо якщо би після Афганістану Сполучені Штати не допомогли Україні, то Тайвань міг би відбутися буквально кілька років після поразки України. Ну, слава Богу, цього не сталося.
Все пов'язано. От аналітики Інституту вивчення війни дійшли висновку, що Росія готується до можливих конфліктів з країнами Балтії та НАТО. Ну, власне, з приводом стало це рішення Міноборони російського про перерозподіл зброї масового ураження, і що ніби як вказує на те, що Росія бачить необхідність реструктуризації своїх сил, щоб протистояти НАТО. А тут які можуть бути плани і коли взагалі, чи Росія може бути готова аж до такого протистояння з НАТО?
Ну, знаєте, умом Росію не понять. І те, що вони зробили минулого року, після дуже вдалої війни гібридної, коли анексували Крим і фактично не отримали санкцій потужних і почали війну на Донбасі, і всі казали про якихось там сепаратистів, а не російські прокси-сили, які воювали в інтересах Російської Федерації, були підпорядковані. Зараз фактично вся Марілля і місцева, я маю на увазі колишні наші співгромадяни, і приїжджі, я маю на увазі ФСБшники і інші, від, значить, і Сурков розповідав, і все таке. Тобто я кажу про те, що Була помилкою широкомасштабне вторгнення. І, звичайно, що Путін і його спільники по геронтократії, вони можуть прийняти рішення, яке буде неадекватним, але добре вкладається в їх світогляд. Хочу нагадати, що ще в 90-х роках така людина, теж відомий російський фашист і імперець, як Примаков, він сформулював так звану доктрину, тобто вона не є формальною, але ключові пункти якої є, що Росія є великою державою, що вона зацікавлена в багатополярному світі. А для того, щоб цього досягнути, треба консолідувати простір навколо себе, тобто колишні радянські республіки, передусім, звичайно, Україна і Білорусь. Наступне – це зупиняти, не давати можливість розширятися НАТО. І останній пункт – використовувати Китай у якості противаги і важелю впливу на Захід. І, власне, в рамках цього бачення багатополярного світу, і Путін от останній тиждень по цьому тлумачив дуже часто, особливо на цьому на Валдайському заході. Тобто, з їх точки зору, Росія може вижити, коли вона поламає ті правила, які були фактично після 91-го року змінені, мається на увазі ООНівська система 45-го року, заключні акти з БСЄ, інші документи, і 95-й, 91-й розвал Радянського Союзу. І звідти вони вважають, що була несправедлива по відношенню до Росії, що їй буцімто чогось не давали. Хоча це неправда, жебраків взяли в групу семи, стала група вісьми, звичайно, Росія тоді не була потужною економічною державою. Дозволили вступити в ВТО, торгували, інвестували. Тобто це, але це паралельна реальність зберігається. І те, буцімто Захід хоче захопити Росію, оточує її. І, звичайно, що щось зробити, вони намагаються передусім в Україні досягнути певного успіху. Путін про це сказав, що ця війна не є територіальною, а вона є за принципи нового світоустрою, як вони вважають, більш справедливого. От і, власне, в рамках такого світоустрою, звичайно, щоб поламати НАТО, щоб показати, що воно не працює, що, власне, Росія має якісь легітимні безпекові побоювання і інтереси, які мають бути враховані, звичайно, вони готуються до чогось, чи то в Балтії, чи то в Чорному морі по відношенню до тієї ж самої Румунії чи Болгарії. Ну, Болгарія меншою мірою тут може бути задіяна. Хочу нагадати, також у 2016 році було дослідження Rand Corporation про те, що 60 годин російські війська опинилися біля балтійських столиць, і потрібно було багато часу і ресурсів для того, щоб звільнити ці території. Значить, коли вже під'єдналися американці і всі інші союзники по НАТО, можемо уявити собі жахіття наших балтійських друзів, коли вони побачили Ірпінь, значить, всі наші міста навколо Києва. Я вже не кажу про Маріуполь, Волноваху, Харків. Звичайно, що не було б чогось звільняти на самому, скажімо так, в дійсності. Перепрошую, дуже поспішаю. Значить, так ось, позитивним кроком було те, що на Вільнюському саміті було прийняті нові плани по захисту території Балтійських держав, які передбачають не те, щоб звільнення території, да, а фактично неможливість того, щоб Російська Федерація досягла певного успіху. Ми бачимо в Польщі переосмислення своїх безпекових планів, і скандал був буквально кілька тижнів про те, що поляки передбачали, що 40% території перших днів були би віддані Російській Федерації для того, щоб мобілізуватися і потім звільнити. Зараз у них абсолютно інший підхід. Вони готуються до війни такої, щоб знищити чи завдати неприйнятної шкоди російським військам і не дати їм можливості просунути вглиб Польщі.
Тобто вже на прикладі України і повномасштабного вторгнення ілюзій у країн Балтії, у Європейського Союзу, країн Заходу, в принципі, немає відносно того, як може діяти Росія, що ця загроза не гіпотетична.
Ну, балтійців, ви знаєте, у балтійців і ніколи не було цих ілюзій, власне, тому вони дають нам найбільше зброї, найбільше допомоги, якщо порівняти по відсотках до ВВП. У поляків та сама історія, у них є століттями ця травма поділів в Польщі. І, звичайно, що звірства, як у нас є дуже правильне слово для цих людей, це кацапи, тобто різники, вбивці, гвалтівники. І, власне, ми бачили те, що відбувалося на нашій території, але справді в історії постійно, тобто рейх, цей руський рейх, він інакше не може діяти.
Дякую вам, пане Олександре.